Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про очікування громадськості від нової влади України ми запитаємо в гостя студії. Вітайте, це громадський діяч, координатор громадської кампанії «За відповідальну владу» Ігор Курус. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
На вашу думку, за що на цих президентських виборах проголосував український народ, чого чекає громадськість?
Ну, я думаю, що кожен виборець голосував за те, що він мав в першу чергу перші сподівання до нового президента. Але в цілому очевидно, що громадянам України набридла цей бардак, який відбувається в країні, зокрема на Донбасі, втрата Криму. І, очевидно, на нового президента громадськість покладає великі надії, що Україна стане сильною і справедливою країною. Тобто ті вимоги або ті, скажімо, ті бажання, які були висловлені на Майдані під час протестів, в тому числі і на Майдані в Києві, і на Майдані на Сході, бо і одні люди, і інші, інші люди вимагали справедливої країни. Я думаю, що нинішній президент має поставити за мету саме таку мету, таку мету для себе, тобто побудову справедливої країни.
Щоб більше ніколи не роз'єднувати Україну на схід, захід, південь, північ, на вашу думку, треба, чи треба усвідомлювати владі те, за кого проголосували, те, за що проголосували виборці Юлії Тимошенко, пана Гриценко, Ляшка, за що вони голосували?
Ну, мені здається, що всі кандидати, в даному випадку ті, хто війшли в топ три чи в топ навіть п'ять, мені здається, вони висловлювалися майже однакові, однакові тези. Так? Тобто це мир, це справедлива країна і це збільшення рівня самоврядування, тобто передача більше повноважень територіальним громадам. І, очевидно, виборці підтримали ці ідеї, і зараз влада повинна ці ідеї реалізувати на практиці.
Чи, на вашу думку, під силу новому президенту виконати його перші такі гучні обіцянки стосовно антитерористичної операції, яку, яку він обіцяє завершити за кілька годин і змінити її формат? А, власне, збираються створити міністерство, яке опікуватиметься поверненням Автономної Республіки Крим. От чи зможе він виконати ці обіцянки?
Ну, час покаже, чи зможе, але очевидно, що пан Порошенко, як досвідчений менеджер, досвідчений, ну, так би мовити, посадовець, який займав різні посади в урядах України, він знає, що говорить, ми можемо тільки на це сподіватися. І найближчим часом ми побачимо, щодо антитерористичної операції, очевидно, це будуть якісь там лічені дні чи тижні, а щодо інших процесів, вони більш складніші, тому там потрібно більше часу. Так? Тому, ну, знову ж таки, будемо сподіватися, і нам треба всім стати поряд, допомогти йому, А у випадку, звичайно, якщо він буде робити якісь кроки, які йдуть в розріз його програми, очевидно, ми повинні також мати право на крити- і критикувати, і десь вказувати йому на те, що його кроки є невірними.
Окрім цих двох питань, чого іще в першу чергу потребує українське суспільство вже сьогодні?
Ну, одним із, одним із, скажімо, вимог, які ставив Майдан і протестувальники, і це зараз чується також на, і на Сході, і в Криму це відбувалося, це сильна влада, тобто яка має бути пере, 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 оновлена, так? Тому що е, ті політики, які допустили е, ситуацію, коли пролилася кров, і зараз проливається кров, і Україна втратила певні території, вони не мають права бути, навіть точки зору моральної, не мають права займатися політикою в Україні. Тому, очевидно, ми зараз маємо чекати, перше, це е, зміни парламенту, е, ми повинні очікувати зміни повністю системи влади, е, тому що влада повинна бути таки відповідальною, за що, грубо кажучи, наша громадська кампанія і бореться. І е, очевидно, що це до кінця року має дати певні плоди. Тобто, ми, якщо країна, іншими словами, якщо країна е, зараз на, то, на, на, протягом цих кількох місяців не зможе себе реформувати і не зможе дати суспільству ці очікування, які вони хочуть, тобто це справедливість суду, судової системи, це активна діяльність правоохоронних органів, саме правоохоронних органів, це робота законодавчого органу, то я думаю, що у такої країни є погане минуле.
Ви згадали про свою діяльність, кампанія «За відповідальну владу». Які ви методи використовуєте для того, щоб влада була підзвітною, відповідальною?
Ну, насамперед, ми, ми знайшли проблему, в чому полягає проблему, яка є в українському суспільстві, це є безвідповідальність і безкарність. Тобто ми дослідили, що будь-який чиновник, будь-який посадовець, який належить до правлячої партії, він є безкарним. Це перше. По-друге, чиновники і посадовці, які знаходяться на місцях на рівні там територіальних громад і які, скажімо, мають певні стосунки з правоохоронним органом, судовим органом, вони також є безкарними, вони можуть робити все, що завгодно. І тому і виникли ці бунти, виникли, скажімо, Майдан, тому що людям не залишалося нічого іншого, як кидати коктейлі Молотова, скажімо, райвідділки міліції або там брати штурмом прокуратуру чи інші органи влади. Через те нашим задачею це було розробити законопроект, який би дав людям легітимний інструмент впливу на владу. Фактично ми п'яту статтю Конституції, яка дає право людям, громадам, громадянам брати участь у владі безпосередньо, ми прописали інструмент, як це робити. Тобто і наслідком нашої роботи цей законопроект про вотум недовіри посадовим особам, який дає можливість громадянам ініціювати відкликання того чи іншого посадовця, підписувати петицію під відкликанням того чи іншого посадовця, в тому числі і депутатів, мерів, суддів, прокурорів, начальників міліції, і подавати ці петиції в вищестоящі органи, наслідком якого має бути безумовна відставка посадовця, щодо якого підписано петицію про вотум недовіри. Оце така наша задача була дуже така локальна, але ми вважаємо, що цей законопроект, він максимально так Точечно, але максимально ефективно змінить владу, оскільки, крім контролюючих органів, які часто формуються, в тому числі партіями, і вони показали свою неефективність, тому що влада є безконтрольною, ми вводимо в українське суспільство, в українську державу такий дуже потужний і дуже мотивованого контролера, як народ, як громадянин. І його підкупити неможливо. Якщо, скажімо, в місті погані дороги, то ніхто не підкупить водіїв, і він не скаже, що дороги хороші, але правоохоронні органи можуть сказати, так, дороги хороші. Та, тобто в даному випадку ми вводимо в систему противаг громадський контроль на рівні громадян, і це буде найбільш мотивований контроль влади на місцях.
Продовжуючи тему відповідальності, з сьомого червня вже має відбутися інавгурація нового президента. От, на вашу думку, починаючи з цього моменту, на кому лежать, на кому буде головна відповідальність за подальше життя країни? На легітимно обраному президентові з, з однієї сторони, чи все ж таки на парламенті, тому що Україна є парламентсько-президентською республікою?
Ну, мені здається, парламент доказав свою безвідповідальність повністю. Та? Тобто ми, якщо я завжди кажу, що діючі народні депутати чисто з етично, морально-етичних міркувань повинні всі написати, написати заяву піти у відставку. Чому? Тому що, ну, якщо б не парламент і не безвідповідальність парламенту, ми б не мали Януковича. Ну, подивіться, ну, всі закони, які приймалися протягом останніх років, це були закони, спрямовані на розграбування державного бюджету, так, сім'єю, на посилення тиску на суспільство, на згортання демократичних процесів. Тобто, ну я вже не кажу там про шістнадцяте січня, коли, ну, в абсурдній ситуації були, коли приймалися закони руками, і, і ті, ті депутати, які сьогодні сидять в залі, голосували, і ніхто проти цього не виступав. Так? Тому, е, мені здається, знаєте, я б тут зараз згадав навіть е, таку притчу про митаря, так, коли митар прийшов до Ісуса Христа і попросив пробачення, і Христос його простив і навіть зробив його своїм одним із учнів. Тому я думаю, що діючі депутати підуть до суспільства і попросять вибачення, і підуть на повторні вибори, очевидно, це чистилище вони повинні пройти, тобто цю політичну відповідальність повинні отримати. Тому надія тільки на президента в даному випадку. Я думаю, що пан Порошенко зможе врегулювати ситуацію цю, тим паче, що одним із його таких передвиборчих гасел або обіцянок це було перевибори парламенту до кінця року. Тому я думаю, він сам прекрасно розуміє, що законодавчий орган, який не має в суспільстві довіри, він не може приймати будь-яких документів. Це є нелегітимність. Недовіра до парламенту складає майже вісімдесят відсотків. З таким парламентом працювати дуже важко і майже нереально.
Напевно, що інстинкт самозбереження не дозволить народним обранцям вчинити так, як ви кажете. А от якими можуть бути юридичні підстави для розпуску цього складу Верховної Ради? Чи є вони?
Ну, в Конституції прописані вони, ці підстави, тобто це формування коаліції, якщо за сьогоднішня коаліція буде працювати, очевидно, цієї підстави немає. Друга підстава – це незбирання парламенту, засідань парламенту протягом тридцяти днів. Очевидно, це теж важко, важко зробити, якщо, скажімо, депутати будуть боротися за самозбереження, так? Хтось вже там пропонує змінити Конституцію для того, щоб продовжити парламент до сімнадцятого року і зменшити повноваження президента. Тобто, ну, ви знаєте, я все-таки сподіваюся, що в парламенті є достатньо велика кількість морально, моральних людей, які мають мораль, які, ну, в себе в душі повинні пройти, так би мовити, оцю е, чистилище перед громадськістю, перед суспільством, перед країною, так? Ну, наприклад, на вчорашній день, коли не проголосували за позбавлення депутатських повноважень Царьова, який їздить по Україні і відверто агітує за Новоросію, і, ну, навіть, мені здається, ну, е, сприяє для того, щоб розколоти країну, в якій він є народним депутатом України, і депутати не голосують, це, очевидно, це така певна якась солідарність з діями Царьова, тому працювати з таким парламентом, мені здається, президенту буде дуже важко.
Коли може настати цей час переобрання Верховної Ради, на вашу думку? Тому що зараз необхідно владнати деякі законодавчі прогалини, якісь зміни провести. Коли можуть відбутися ці вибори?
Ну, ще раз кажу, я виходжу з цього, що є кілька думок, які були публічно висловлені високопосадовцями. Ну, перше, ще це новообраний президент, який сказав, що до кінця року. З іншого боку, є політики, які заявили про те, що так, ми готові йти на перевибори, але треба внести зміни до закону. І йдеться в одному, в одному випадку йдеться про пропорційну систему виборів. Але ті ж політики на Майдані обіцяли, що це буде пропорційна система виборів з, з відкритими списками. Третій каже, що треба змінити Конституцію, потім обирати парламент. Очевидно, що парламент треба обирати, переобирати максимально швидко. Як це буде зроблено, це вже рішення учасників цього політичного процесу. Тобто, я боюсь, що ми знову не війшли в політичну кризу, парламентську кризу, яка потім перетвориться в політичну, суспільну політичну кризу. І я ще раз кажу, завжди це наголошую, що якщо б в грудні місяці минулого року суспільна політична криза, яка перебувала на Майданах, на вулицях, була перенесена в парламент, і народні депутати змогли перетворити це у парламентську кризу, парламентський конфлікт, і в, краще вони побилися, грубо кажучи, в, в, в залі під куполом, то, е, очевидно, нинішньої ситуації не було б. Ми б могли вирішити проблему в парламенті, в локальному місці. І е, якщо ми сьогодні, знову ж таки, проблему парламенту перенесемо на вулиці, то ми можемо мати ще одну революцію. І сьогодні, якщо ви на Майдан прийдете, вам кожен скаже, що ми звідси не підемо до тих пір, поки не буде переобраний парламент. Тому якщо парламентарі готові знову таки ризикувати, скажімо, миром в країні заради збереження своїх крісел, ну то, вибачте, вони не мають права займати ці місця.
На цьому тижні, окрім, власне, переобрання парламенту, було багато розмов щодо кадрових змін в уряді. На вашу думку, чи необхідно це громадськості, ці зміни, і чи не є вони політично вмотивованими? Ми вже знаємо про незадовільні оцінки деяким міністрам, зокрема міністру соцполітики та праці, міністру оборони.
Ну, ви знаєте, є, звичайно, що є дуже багато критичних зауважень до роботи певних міністерств. І, ну, в першу чергу, напевно, міністерство, силовий, силовий блок, який показав свою, скажімо, неспроможність там виконувати функції на, в умовах фактично надзвичайного стану, чи там антитерористичного операції дій. Щодо інших, то я, на жаль, не можу зараз проаналізувати. Ми маємо проблему в освіті, я бачу, і міністр начебто справляється, він цю ситуацію вирулює. Але будь-які зміни в уряді – це і політичні рішення. І тому це треба перше, в першу чергу говорити з президентом новообраним. І очевидно, що президент після інаугурації повинен для себе прийняти рішення, чи він залишає уряд такий, який він є, чи він, скажімо, залишає, міняє уряд, чи він, скажімо, робить якісь там, ну, зміни в певних позиціях, які треба посилити. Це його, це його відпов-, зона відповідальності, він повинен про це сказати, він повинен прийти в парламент і про це поговорити з парламентарями. Але е, ще раз кажу, що президент йшов на вибори з тим, щоб країну перетворити, жити по-новому, його головне гасло. І, а жити по-новому то з такою системою влади, як є сьогодні, не вдасться. Я вже казав, що ми повинні зробити так, щоб влада була відповідальна не тільки на рівні президента чи на рівні парламенту, а щоб влада була відповідальна на рівні сільського голови і там сержанта міліції ДАІ, який піднімає паличку з кущів. Розумієте? От, то, от якщо ми будемо таким чином формувати, що громада буде контролювати цих нижчих чиновників і не буде назбируватися негатив на всю владу, тоді ми, ми зможемо змінити систему влади. А просто так всі біди перекладати там чи на президента, чи на парламент теж неправильно. І я думаю, що в цьому плані новообраний президент пан Порошенко мав бути зацікавлений дати на місця не тільки повноваження, не тільки право там формувати бюджети, але також і переслати до відповідальність, тобто дати громадянам право контролю за місцевими органами влади. І тому я вважаю, що наша робота, наш законопроект про вотум недовіри посадовим особам тут лягає дуже прекрасно. І ми будемо пропонувати, напевне, президенту розглянути цей законопроект і подати його в парламент для того, щоб парламент прийняв. Я сподіваюся, що і цей законопроект буде приймати вже парламент нового складу, де будуть, будуть люди з іншими моральними принципами, які будуть думати про країну, а не про свої, скажімо, місця в парламенті.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що про очікування громадськості від нового президента і від нової влади в Україні ми запитали в громадського діяча, координатора громадської кампанії «За відповідальну владу» Ігора Куруса. Залишайтеся із парламентським, далі буде.